Через 200 з гаком днів війни тиждень гучних заяв з боку агресора. Марафонські рекорди, які продемонстрували рашисти при подоланні харківської дистанції, вочевидь справили неабияке враження на їхнього фюрера. В результаті Z-патріоти отримали сюрприз – мобілізацію, як її називають часткову. Ілюзорні цілі, про які цими ж днями писала у власному пості Алла Пугачова, у всій красі.
Мобілізація в Росії є визнанням того факту, що добровольці закінчились. Не тільки закінчилась російська армія, їй не вистачає сьогодні для окупації України, але й закінчились добровольці, адже нагадаю, що Росія і через тимчасові контракти, і через роботу приватних військових компаній пропонує сьогодні дуже гарні гроші в Росії. Але люди все одно навіть за ці дуже гарні гроші, навіть в умовах економічної кризи, яка є в Росії, не хочуть йти воювати. І мобілізація – це якраз залучення до армії тих, хто не хоче воювати.
І справді, мобілізація, яка в російській теорії мала налякати українців, підтвердила небажання переходити з диванних вояків у справжні і спричинила зовсім іншу реакцію. Українці ж зловтішаються, створюють меми, висміюють орків і відверто насолоджуються їхньою розгубленістю.
Ну и толку? Толку, что они собирают? Мы Украина, мы сильные, мы <laughs> победим.
Там люди не такі, як в нас, вони не підуть воювати.
Хіба ж це проблема? Якщо не підуть, змусять. Вже кілька днів поспіль інтернетом шириться фото та відео потужного поповнення другої армії світу. Щоправда, деякі з елітних бійців ледь тримаються на ногах.
Вот армия наша, чуваки. Ну, второй, блядь, вообще спать уснул.
Окремий вид мистецтва висміювання – панічні коментарі росіян. Вочевидь, лежачи на дивані, воювати було легше.
Колеги, у кого вже є новини про знайомих знайомих, які вже отримали листи щастя? Учора в моєму оточенні 11 людей. Вони, звісно, вже нікуди не летять.
Чоловік сказав, все правильно, батьківщина кличе, і пішов з друзями пити в гараж. Мовляв, хоче посидіти наостанок. Я вся на нервах, що буде, що робити? От якби держава нам повністю погасила іпотеку, я б погодилась.
Показове спостереження, що красномовно характеризує настрої в РФ. Після оголошення мобілізації Google статистика демонструє, що росіяни стали шукати найчастіше в топі запитів закордонний паспорт, відкосити та навіть зламати руку. Коментарі зайві. На кордонах країни натовпи людей. От тільки сховатися чи втекти вдасться не всім.
Ми бачимо у російських турагенціях масові ануляції турів. Що таке ануляція туру? Це коли з якоїсь причини турист не може поїхати до якоїсь країни. Так, вони масово виїжджають За кордон по своїй змозі, наскільки вони можуть це зробити. Але наскільки нам відомо, що їм роздають повістки у аеропортах, тому більшість туристів відмовляються.
Паралельно з мобілізацією у Росії в самопроголошених псевдореспубліках та інших тимчасово захоплених шматках українських областей розпочалися псевдореферендуми. Все серйозно, куди там країнам Євросоюзу.
Уважаемые люди, пожалуйста, выездной референдум, пожалуйста, выходите голосовать.
Політологи зазначають, псевдореферендуми з точки зору міжнародного права відверто смішні, але для цілей Росії згодяться.
Вони з точки зору міжнародного і українського права нікчемні, не несуть за собою якоїсь юридичної цінності, але Росія їх проведе якусь частину населення цих регіонів. Залякуванням, погрозами, заохоченнями залучить до цих референдумів і так званих референдумів, і, опираючись на результати, намагатиметься анексувати ці території. Зрозуміло, що рішення про анексію цих територій прийнято, і ні сама якість так званих референдумів, ні тим паче результати цих референдумів для Росії не грають ніякої ролі.
Втім, для України підсумки референдумів не відіграватимуть жодної ролі. Цілі нашої армії незмінні – визволення всіх територій, захоплених окупантами.
Ми знищимо всіх, хто зі зброєю прийде на нашу землю, чи добровільно, чи за мобілізацією.
Олег Ендрексон, Постфактум.
Слава Україні!